Хмельниччина у 2024-му посіла дев'яте місце серед усіх регіонів України за кількістю відкритих нових фізичних осіб-підприємців. Незважаючи на високий рівень започаткування власної справи, кількість тих, хто припинив діяльність, чимала. Чи бачать перспективу містяни для розвитку бізнесу у Хмельницькому?
Завжди є. Будь-де. Якщо є бажання, то я думаю, це не залежить від міста.
Для молоді, хто хоче працювати і хто хоче щось, чогось добитися, я бачу. Тому що тільки єдине, що потрібно не лінуватися і не чекати, що щось впаде з неба.
Мабуть, так. Всі хочуть працювати і жити краще.
А які перспективи саме у нашому місті бачите?
Розвитку кожен має індивідуально вибирати. Я не можу загалом казати.
Звісно, можна, молодим, чого ж не можна. Ну вже не такі, як я вже для того.
А які перспективи бачите? Можливо, якісь є саме у нашому місті?
Ну, я що знаю. Багато є, мабуть, і підприємницька діяльність, от і на базарі в нас. Ну, є багато.
Кожного своє, дивіться, то магазини, то масажі, масажні салони, перукарні, різне ж. Зараз багато цих частних магазинів, люди займаються частним бізнесом. А що я ще звідки? Різний бізнес. Самі знаєте, що різний бізнес у нас в городі є. І ці овочі, і фрукти займаються люди, ну, продають.
Хмельницький розстраюється. Це молоде місто.
Мабуть, так. Да.
А які?
Ну, я думаю, чого, можливо, якийсь би завод ми могли би відкрити, щоб, ну, швейних нас ніби хватає такого всього, але я думаю, якісь там по металу, та як раніше були заводи, щось з електронікою, ще щось могли би відкрити, <laughs> було б. На мою думку, що да.